Сьогодні я знову розповім вам про американські ракети, адже не ARRW єдиним. США офіційно представили свій новітній засіб доставки ядерної зброї. Повітряні сили оприлюднили зображення інноваційної крилатої ракети великої дальності A G M сто вісімдесят один A Long Range Standoff L R S O. Ця ракета пройшла випробувальні польоти і має замінити свого попередника, що знаходиться на озброєнні ще з часів Холодної війни і вже трохи втомився. Як це часто буває у збройних силах світу, у військових арсеналах уживаються новітні високотехнологічні системи та техніка, якою ще дідусі нинішніх солдатів користувалися. Приклад – стратегічний бомбардувальник B п'ятдесят два Stratofortress, який перебуває на озброєнні ще з п'ятдесятих років минулого століття і, схоже, протримується у строю аж до свого сторіччя. У вісімдесятих роках під час Холодної війни здавалося, що його час минув. Тоді він вже не міг проривати оборону країн Варшавського договору. Та ситуацію змінила поява крилатої ракети A G M вісімдесят шість B Air-Launched